І так, ви на каналі Take A Bag. Зараз ми робимо огляд на рюкзак від бренду Thule, колекція EnRoute. Літраж 26 літрів. Взагалі в цій колекції 4 розміри, і це передостанній, майже найбільший. Зараз подивимось, що в ньому цікавого. По-перше, що відрізняє його від інших рюкзаків меншого розміру, це зовнішня кишеня з IVA-системою, тобто вона така щільна, якраз для окулярів, ось немаленького розміру, вміститься окуляри, телефон, все те, що необхідно захистити від зовнішнього контакту. Коли ви будете бросати ваш рюкзак десь в горах, в місті, неважливо де, то ця кишеня буде захищати все, що буде там всередині. Потім ще додатково ось така кишеня зовнішня січата, якраз для якихось дрібниць, одяг можна якийсь розмістити, тому що вона добре відтягується ось в такому форматі. Потім всі інші характеристики дуже схожі на літраж 21 літр. Зараз подивимося. По-перше, у нас дихаюча така м'яка, зручна спинка, правильно прошита, з вентиляційним каналом ось тут посередині, з можливістю фіксації на ручці валізи. Потім ми маємо ось такі зручні вигнуті плечові лямки, які дуже м'які, теж дихаючі, і в них тут є ремінь фіксації для того, щоб рюкзак не переміщувався, не злізав з ваших плечей при переміщенні. Сам матеріал нейлон, вологостійкий, так само і блискавки. І зверніть увагу, що блискавки, фурнітура йде YKK, японська, дуже працьовита, тому з малою ймовірністю з вашою фурнітурою щось станеться навіть при сильних навантаженнях і при постійному використанні. І до того ж ми маємо ще ось такі зручні soft-touch лямочки, за які дуже зручно ось такому форматі переміщувати бігунки. Зовні ми маємо дві сітчаті кишені з обох боків і до того ж ремені, які дозволять стиснути об'єм вашого рюкзаку для того, щоб ви могли проходити вручну поклажу, так, щоб він не був більше 20 см. Позаду ми маємо окрему зручну кишеню для документів і ноутбуку. Пощільнено, що тут дуже таке добре пощільнення, тому і в спину давити не буде, і ноутбук буде захищений. Окрім цього, зверніть увагу, що ноутбук в мене вмістився немаленький, 15,6 дюймів.
І ще
Є простір для того, щоб розмістити трошки довший ноутбук. Тут багато органайзерів, є карабінчик для фіксації ключів, додаткова кишеня, можливо під планшет, можливо під формат А4. Сітчата от така кишеня, якраз зручна. І ноутбук закінчується вже ось тут, на оцьому шву. Тобто оця частина не контактує з поверхнею, тобто я маю на увазі, коли ви будете бросати ваш рюкзак на підлогу, то ноутбук не буде контактувати з підлогою, тому що вони все по-правильному це зробили. І основне відділення вже дуже містке. Якщо там у нас був офіс, то тут для життя. У нас тут є вологостійка кишеня для якихось засобів гігієни, наприклад, так, щоб нічого не прорилося і не забруднився текстиль. І ось таке глибоке містке відділення. Тобто цей рюкзак буде підходити для навантаження приблизно з досвіду свого, можу сказати, для навантаження 7-10 кг приблизно за рахунок того, що він все ж таки глибокий і досить високий. І ми маємо одразу дві ручки для перенесення. Якщо потрібно, їх можна стиснути ось в такому форматі, щоб переносити за дві, щоб зняти навантаження. Якщо ні, можемо нести за цю, але враховуйте, що в такому форматі він буде трошки от так от підкошуватись і там, наприклад, чіпляти ногу. То ось в такому форматі навпаки вже відтягується від ноги, і коли вам треба пройтись, то досить зручно. Це дрібниці в порівнянні з тим, що має цей рюкзак, я вже сказав, вологостійкий матеріал, дуже міцний, фурнітура, багато кишень, тому це крутезний рюкзак і для подорожей, і для міста. У нас часто їх обирають спортсмени, яким треба і форму покласти, і, наприклад, і ноутбук після роботи. Тому крутезний рюкзак. Всі ці розміри цих рюкзаків ви можете побачити на нашому сайті і придбати з приємною знижкою для підписників Інстаграму або Ютубу.